Намагайтеся пити магній В6 і жалієтесь, що не бачите ефекту. А що, як я пораджу вам магній не пити, або не тільки пити, а й купатися в ньому, щоб отримати той бажаний ефект та невеликий детокс для нервової системи. Якщо коротко, вживати магній можна двома способами: через ШКТ, по-нашому це якраз ті самі таблетки магнію В6, та через трансдермальний спосіб, тобто через нашу шкіру. Чому таблетки не діють? При прийомі таблеток частина мінералу всмоктується в тонкому кишечнику. І це далеко не ті 100%, на які ми так розраховуємо, а приблизно 30, ну максимум 40% від того, що ви випили. Саме тому немає того очікуваного ефекту чарівної пігулки випив і в моменті заспокоївся. Так чому не випити декілька одразу? Відповідаю. Таблетки магнію – це не пачка аскорбінок із дитинства, які з'їв і забув. Передозування магнію у кожному проявиться по-своєму, але найчастіше у вигляді діареї. Ось так новина. Захотіла розслабитись, а натомість отримала ніч в ванній кімнаті. Так, а що тоді через шкіру краще? Давайте розбиратися. Шкіра – непроникний бар'єр. Іони магнію повинні пройти кілька шарів, щоб потрапити у судинне русло. Вони також не працюють на всі 100%. І науково їхня суперздібність поки що не доведена. Але не для кого не секрет, що у ванні через швидке розкриття пор ефірні олії, сіль, той самий магній потрапляють швидше та діють ефективніше. Якщо подивитися на це не з наукової, а з природньої точки зору, наше тіло складається з праху, тобто із землі. Тож, може, тому всі мінерали, які приходять із землі і потрапляють у тіло через шкіру, сприймаються ним так природно. До речі, на відміну від усіх олій та дорогих кремів, магній добувається в Україні. Саме тому упаковка з магнієвими пластівцями не має якоїсь захмарної ціни. Наприклад, я приймаю такі магнієві ванни вже близько року. Когось розслаблюють свічки у кімнаті, когось перегляд улюбленого фільму, а мене магнієві ванни, разом із свічками та кіно. Я приймаю їх ситуативно, особливо після важкого дня. І що найцікавіше, розслаблення відбувається не у голові, а по всьому тілу. Як же ж приймати? Наберіть ванну з теплою водою, приблизно десь 40 градусів, щоб вам було комфортно у ній перебувати. Розчиніть десь 200 грамів магнієвих хлоп'їв або магнієву сіль. Спеціалісти радять нам для повного ефекту знаходитись у ванні до 20 хвилин, але навіть 7-10 хвилин знимуть напругу і заспокоять тіло і збудоражену нервову систему та розум. До речі, для закріплення стану та повного детоксу нервової системи випийте теплий трав'яний чай із м'яти чи ромашки.